А розум буває не зупинити час і на хвилинку, а він іде, не знаючи зупинку, і все рахує не тільки наші роки. Життя проходить, як і наші кроки. І крок за кроком проживаємо ми життя, рахуючи лиш силу для нашого буття. Нічого в світі не зупинить плину час. Життя є найдорожче для всіх нас. Одне однісіньке і Богом воно дане, від нас залежить, яке воно вже стане, бо вибір Бог дав на розсуд людини. Його і робити завжди, щохвилини. Закони всі мають, і всі їх же знають. Порушити їх люди права не мають. По повній прийдеться за них відповісти, хоч всесвіт великий, а нікуди бігти. Від Бога сховатись не вдасться нікому, і відповідь тримати прийдеться самому. За все відповісти, за всі свої дії. Бог знає, що робить, тому без надії. Надіятись можна на себе самого, бо все, що ми робимо, лише для того, щоб Всесвіт давав свою нам оцінку, законами Бога нам жити в обнімку. А час все проходить, життя все минає, від наших думок душа вже страждає. Вона все шукає для себе родзинку, а розум приносить лиш тільки зупинку. Не хоче наш розум змиритись з душею, хоч знає, що може лиш бути він з нею. Душа наша ніжна і тиха, і правдива, а розум буває пихатий на диво.